Псалом 137. Псалом Давида. Прославлятиму Тебе, Господи, від усього мого серця, співатиму Тобі перед ангелами, бо Ти вислухав слова моїх уст. Поклонюся до Твого святого храму і прославлю Твоє ім'я за Твою милість і Твою правду, бо Ти звеличив своє слово понад усяке ім'я. Того дня, як я закличу до Тебе, невідкладно вислухай мене, Ти потурбуєшся про силу моєї душі. Хай прославлять Тебе, Господи, усі царі землі, бо всі чули слова Твоїх уст. Тож хай співають на дорогах Господніх, бо велика слава Господня. Адже високо Господь, і на понижене Він споглядає, і горде здалека впізнає. Якщо я піду серед біди, Ти держатимеш при житті мене. На злобу моїх ворогів простягнув Ти свою руку, Твоя правиця спасла мене. Господь розплатиться за мене. Господи, навіки милість Твоя, не погордуй ділами своїх рук.
Друге послання до Коринтян, розділ 10. Тож я, Павло, сам закликаю вас лагідністю і покірністю Христа. Я, який покірний, коли присутній між вами, а коли відсутній, відважний стосовно вас. Тож прошу, коли я прийду, то щоб мені не довелося вдатися до сміливості, яку розраховую рішуче виявити щодо деяких, котрі вважають, що ми чинимо по тілесному. Але, перебуваючи в тілі, ми не по тілесному воюємо, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоби знищити твердині. Ми руйнуємо задуми та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання. Ми підпорядковуємо кожний задум на послух Христові. Ми готові відплатити за будь-який непослух, коли сповниться ваш послух. Ви дивитеся на обличчя. Коли хто переконаний, що він належить Христові, тоді нехай сам врахує ось що, як він, так і ми, Христові. Якби ж я значно більше хвалився нашою владою, яку дав нам Господь для вашого збудування, а не для руйнування, то не був би засоромлений. Втім, хай вам не здається, ніби я хочу залякати вас посланнями. Адже мої послання, кажуть, вагомі та сильні, а коли я особисто присутній, то немічний, і мова моя жалюгідна.
Та нехай знає такий, що які ми на словах у посланнях, коли відсутні, такі ми й на ділі, коли присутні. Не сміємо судити чи рівняти себе до інших, які вихваляють самі себе. Але ті, котрі самі себе міряють по собі та порівнюють себе із собою, не є розумними. Ми ж не будемо безмірно хвалитися, але згідно з мірою еталона, що його дав нам Бог як міру, яку застосовуємо і до вас. Тож не сягаємо занадто, наче ми не досягли вас, адже ми досягли вас Євангелієм Христа. Надмірно не хвалимося чужою працею, а маємо надію, що коли у вас зросте ваша віра, ми надміру звеличимося згідно з нашим взірцем, щоби звіщати Євангеліє далеко за вашими околицями, а не хвалитися готовим на чужому полі. Хто ж хвалиться, нехай хвалиться в Господі, бо досвідчений не той, хто сам себе ставить, а той, кого ставить Господь.
Друга Самуїла, розділ 1. І сталося, після того, як помер Саул, Давид повернувся. Розгромивши Амалика, Давид перебував у Сакелаку 2 дні. І сталося третього дня, що ось прийшов чоловік з табору, з людей Саула, його одяг роздертий, а на його голові земля. І сталося, коли він підходив до Давида, то впав на землю і поклонився йому. А Давид його запитав: «Звідки ти прийшов?» А він відповів йому: «Я врятувався з табору Ізраїля». І сказав йому Давид: «Яке це слово, сповісти мені?» Той відповів: «Народ утік з бою, полягло багато народу і загинуло. Загинув також і Саул, і його син Йонатан загинув». Тоді Давид сказав слузі, який йому сповіщав: «Як ти довідався, що загинув Саул і його син Йонатан?» А слуга, який про це сповіщав йому, відповів: «Випадково потрапив я на гору в Гелвуї, і ось Саул опирався на свій спис, а колісниці й вельможі на нього напирали. Він озирнувся позаду себе, побачив мене і покликав мене, а я сказав: «Ось я». Він же сказав мені: «Хто ти?» Я сказав: «Я амаликієць». «Стань же наді мною і вбий мене, сказав він мені, бо мене огорнула страшна темрява, і вся моя душа в мені. Тож я став над ним, і я вбив його, бо знав, що він не житиме після свого падіння. І я взяв царський вінець, який на його голові, та браслет, що на його руці, і я приніс їх сюди, моєму володареві».
Давид схопився за свій одяг і роздер його, і всі мужі, які були з ним, роздерли їхній одяг, і плакали, і ридали, і постили аж до вечора за Саула і за його сина Йонатана, за народ Юди і за ізраїльський дім, бо були побиті мечем. І сказав Давид слузі, який йому сповіщав: «Звідки ти?» Той відповів: «Я син мужа з роду Амалика». А Давид йому сказав: «Як же ти не побоявся підняти своєї руки, щоб убити Господнього помазаника?» І тоді Давид покликав одного зі своїх слуг і сказав: «Підійди і напади на нього». І він наніс йому удар, і той помер. І промовив до нього Давид: «Твоя кров на твоїй голові, бо твої уста засвідчили проти тебе, кажучи: Я вбив Господнього помазаника». Такою скорботною піснею Давид оплакував Саула і його сина Йонатана, і сказав навчити синів Юди: ось записано в книзі праведного. Постав стовпа Ізраїлю за померлих на твоїх висотах за ранених. Як полягли сильні! Не сповіщайте в Геті й не розповідайте на роздоріжжях Аскалона, щоби часом не зраділи дочки филистимців, аби часом не втішилися дочки необрізаних. Гори, що в Гелвуї, хай на вас не буде роси чи дощу, ні поля первоплодів, бо там зневажливо розправилися зі щитом сильних. Щит Саула не був помазаний олією. Від крові поранених, від жиру сильних лук Йонатана не повертався порожнім, і меч Саула не приходив назад порожнім. Саул і Йонатан, улюблені й прекрасні, нерозлучні, гарні були за їхнього життя, і в їхній смерті не розділилися, легші за орлів і сильніші за левів. Плачте, ізраїльські дочки, за Саулом, який одягав вас у кармазин з вашими прикрасами, який приносив золоті прикраси для вашого одягу. Як полягли сильні посеред бою, Йонатан убитий на твоїх висотах. Вболіваю за тобою, мій брате Йонатане, ти для мене найпрекрасніший, прекраснішою за любов жінок є для мене твоя любов. Як полягли сильні і загинула бойова зброя. Друга Самуїла, розділ 2. І сталося, після цього Давид запитав у Господа, кажучи: чи піти мені в одне з міст Юди?
І промовив Господь до нього: Іди. А Давид запитав: Куди піду? Він же відповів: У Хеврон. І Давид пішов туди у Хеврон, і обидві його жінки, Ахіноома з Єзраела і Авігея, колишня жінка Навала з Кармила, і мужі, які були з ним, кожний з них і його сім'я. І вони розселилися у містах Хеврона. А юдейські мужі прийшли й там помазали Давида, щоб царював над домом Юди. І сповістили Давидові, кажучи: Мужі Явіса Галаадського поховали Саула. І Давид послав послів до старійшин Явіса Галаадського і сказав їм: Благословенні ви Господом, бо вчинили це милосердя над вашим володарем, над Саулом, Господнім помазаником, і поховали його і Йонатана, його сина. Тепер же нехай Господь учинить з вами милосердя і правду, і я вчиню з вами це добро, бо ви зробили цю справу. Тепер же нехай зміцняться ваші руки, станьте сильними синами, бо помер ваш володар Саул, а мене дім Юди помазав на царя над ними. Та Авенир, син Нира, полководець Саула, взяв Євостея, сина Саула, привів його з табору до Манаема і настановив його царем над Галаадом, над Тасірієм, над Єзраелем, над Єфремом, над Веніаміном і над усім Ізраїлем. 40-літнім був Євостей, син Саула, коли зацарював над Ізраїлем, за винятком дому Юди, які були за Давидом, і 2 роки царював. І період, який царював Давид у Хевроні над домом Юди, складав 7 років і 6 місяців. І вийшов Авенир, син Нира, і слуги Євостея, сина Саула, з Манаема до Гаваона, а Йоав, син Саруї, та слуги Давида вийшли з Хеврона і зустрілися з ними разом поблизу джерела Гаваона. Одні засіли біля джерела Гаваона по один бік, інші біля джерела з другого боку. І промовив Авенир до Йоава: Хай виступлять слуги і хай борються перед нами. І Йоав відповів: Хай виступлять. Тож піднялися і прийшли в кількості 12 слуг Веніаміна від Євостея, сина Саула, і 12 слуг Давида. І схопив кожний рукою голову свого ближнього, а свого меча встромив у ребра свого ближнього, і вони попадали разом. І дали назву тому місцю «Частка підступних, які є в Гаваоні». І була дуже жорстока битва в той день, і Авенир та ізраїльські мужі зазнали поразки перед слугами Давида. Там були три сини Саруї – Йоав, Авесса і Асаїл. Асаїл легкий своїми ногами, наче та сарна в полі. І Асаїл погнався за Авениром і не ухилявся направо чи наліво в погоні за Авениром.
Авенир озирнувся позад себе і сказав: «Чи це саме ти, Асаїле?» Він же відповів: «Я». І Авенир сказав йому: «Поверни направо чи наліво, переслідуй собі одного зі слуг і захопи собі його зброю». Та Асаїл не захотів повернути спозад нього. А Авенир продовжував далі говорити до Асаїла: «Відступи від мене, щоб я не прибив тебе до землі. Як я підніму своє обличчя перед Йоавом? Навіщо це? Повернися до твого брата Йоава». Та він не захотів відступити. І Авенир вдарив його заднім кінцем списа в живіт, і спис вийшов йому ззаду, і він там упав і помер перед ним. І сталося, що кожний, хто підходив до місця, де впав Асаїл і помер, то зупинявся. Тоді Йоав і Авесса погналися за Авениром, і заходило сонце, а вони вийшли аж до гори Аммана, що є перед початком гаю по пустельній дорозі Гаваона. А сини Веніаміна, які з Авениром, зібралися разом і об'єдналися в одну групу, і стали на верхів'ї однієї гори. І Авенир звернувся до Йоава, закликаючи: «Чи до перемоги пожирає меч? Невже не знаєш, що буде гіркою в кінці, аж доки не скажеш народові повернутися спозад наших братів?» А Йоав сказав: «Нехай живе Господь! Якщо би ти не сказав, дотепер від ранку не пішов би народ кожний за своїм братом». І Йоав затрубив у трубу, і весь народ зупинився, і не гналися за Ізраїлем, не продовжували далі воювати. Авенир та його мужі йшли на захід усю ту ніч і перейшли Йордан, пройшли всю околицю і підійшли до табору. І Йоав повернувся спозаду Авенира та зібрав увесь народ, і не дорахувалися 19 чоловік зі слуг Давида і Асаїла. А слуги Давида побили 360 чоловік синів Веніаміна, мужів Авенира, які були з ним. І беруть Асаїла і ховають його в гробниці його батька у Вифлеємі. Тоді Йоав і мужі, які з ним, пішли далі всю ніч, і засвітало над ними в Хевроні.